Це рестайл двадцять шостого року від компанії Leapmotor, модель C десять. Сьогодні ми розглянемо, що ж нового вони додали в двадцять шостому році. І так, ви на каналі Mandarin Motors. З вас підписка, лайк та коментар. А ми розпочинаємо. Оновлена модель електричної версії отримала вісімсотвольтову архітектуру, топові версії отримали лідари. Також всі моделі отримали висувні ось такі ручки та новий колір, як ось ця бі десять.
Габарити: довжина чотири метри сімдесят три сантиметри, ширина метр дев'яносто, висота метр шістдесят вісім, колісна база два метри вісімдесят два сантиметри. Колеса двісті сорок п'ять на п'ятдесят п'ять ар двадцять, в базі будуть вісімнадцять. По периметру автомобіля одинадцять камер, дванадцять ультразвукових та три міліметрових радарів. В топових комплектаціях є лідар. Підвіска спереду Макферсон, позаду багатоважільна незалежна. Гальма, що спереду, що ззаду, диски вентильовані.
Що ж, а тепер поговоримо про комплектації.
Автомобіль є у двох версіях – гібридна та електрична. Гібридна версія має дві комплектації – Enjoy та LiDAR Edition. Та електрична версія має три комплектації – Comfort, Enjoy та LiDAR Edition. Гібридні версії отримали півторалітровий двигун на дев'яносто п'ять кінських сил та електромотор потужністю на двісті тридцять одну кінську силу. Електрична версія, базова комплектація, отримала електромотор на двісті тридцять одну кінську силу, середня та топова отримали на двісті дев'яносто дев'ять кінських сил. Батарея у гібридних версіях на двадцять вісім крапка чотири кіловат годин. У базовій електричній версії батарея на шістдесят дев'ять крапка дев'ять кіловат годин, у другій та топовій комплектації батарея на сімдесят чотири крапка дев'ять кіловат годин.
Топова електрична версія буде заряджатися на швидкісній зарядці від тридцяти до вісімдесяти відсотків за шістнадцять хвилин. Що ж, давайте заглянемо всередину і почнемо ми сьогодні з багажника. Багажник у нас електричний, об'ємом триста сімдесят літрів. При складеному другому ряді ви отримаєте вісімсот тридцять літрів. Під фальшпідлогою є ось такий органайзер. Давайте ми ось це виймемо і я вам ще покажу, що тут є ось такий органайзер з дуже великими такими ємкостями. Ви можете зберігати тут будь-що, місця буде достатньо для всього.
Що ж, друзі, як завжди, ми розпочинаємо з дверей, і це дверні ручки. Вони в новій версії вже ось такі висувні. Так, далі що в нас?
九五芯片让智能座舱超 丝滑。
У нас склопакет. Подивимось на склопакет. Він, до речі, одинарний, але товстий. Реально товстий такий, ніби як по товщині, як подвійний. До речі, на другому ряді, другий ряд в нас скло тоньше.
后排空间宽敞，家人乘坐更舒适。
Я думаю, десь так в півтора рази, не в два, але в півтора рази тоньше, ніж переднє. І далі в нас дверна карта. Зверху в нас ось таке типу Якась прорезинена вставка. Важко назвати це якоюсь фіброю, тобто воно і не тверде, не монолітне, але воно і не м'яке. Так, все по дверній карті у нас тут екозамінники. Називайте це як хочете, це екошкіра, шкірозамінник, тобто тут немає шкіри взагалі. Ну, ясно, в такому ціновому сегменті її не повинно бути. І нижня частина, як завжди, у нас твердий жорсткий пластик. Далі в нас місце водія. Крісло саме звичайне. До речі, по налаштуваннях тут немає висоти. Налаштування висоти немає, тільки вперед-назад і нахил спинки. Я би додав сюди би висоту, тому що деколи дійсно хочеться якось підняти себе, трішки опустити вниз, але маємо те, що є. Так, далі в нас по керму. Що у нас по налаштуванню керма? Воно, до речі, у нас не електричне, воно також у нас ручної, ручного налаштування. Є виліт, є по висоті. Так, у нас по торпеді все як завжди. М'яко, м'яко, м'яко. Далі взагалі якась решітка, тобто якісь як, на, як з динаміки, як динаміки покривають. Так, кермо саме звичайне, воно у всіх автомобілях однакове. Ну, мені здається, цього разу воно трішки більше, хоча мені може просто візуально це здаватися. По налаштуваннях ми бачимо два ролика, є сенсорні кнопки. Так, до речі, вони фізичні, але е, вони з'єднані, суцільні. Так, два важеля ер енд ді. Е, далі у нас сканер обличчя, панель інструментів розміром у нас десять і два дюйма. Далі у нас йде центральний дисплей розміром чотирнадцять і шість дюймів і є внутрішня така атмосферна підсвітка. Що у нас з програмним забезпеченням? В нас Leapmotor O S четвертої версії. Також, як і в попередній, англійської мови немає, що дуже шкода. І, що мені саме більше не подобається, що вона закрита. З додатків у нас звичайний набір стандартних додатків і переходимо до сидінь. По сидіннях в нас передні отримали вентиляцію та підігрів. Масажа немає. Є також підігрів керма. Так, і згадаємо те, що це друга комплектація. З центральним тунелем в нас два підстаканника, є тільки одна зарядка зі сторони водія. До речі, її змінився дизайн. Вона з обдувом на п'ятдесят ват. Далі в нас є підлокітник з таким відсіком всередині. Він досить глибоченький. Я думаю, сюди так нуль п'ять бутилочок води, так чотири точно влізе. Ну і з такого, в принципі, все. На нижній поличці центрального тунелю в нас є прикурювач на дванадцять вольт, також ю ес бі Type-C і ю ес бі Type-A. Другий ряд. Перше, що хочеться зауважити, що дійсно великий дверний проєм. Він, ти сідаєш, тобто в якийсь великий такий luxury автомобіль. Ну, звичайно, це жарт luxury, але вже як є. Так, далі ми закриваємо автомобіль і зараз я сиджу прямо сам за собою, за водійським кріслом, і ви бачите, наскільки тут багато місця.
Тут один, два, два кулаки у нас. Так, над головою в мене півтора, півтора, можливо, чуть-чуть менше. Но місця досить тут досить-досить хватає. По задньому сидінню, так, у нас є такий підлокітник, і, до речі, він тут зроблений просто не під два підстаканника, а якусь просто невеличку миску якусь, я не знаю, глечик чи що це таке. Ну, дуже дивний дизайн. Перший раз таке ми бачимо. Самий простий, але є підлокітник. Так, в нас тут три місця. До речі, центральне місце також досить немаленьке, але для когось на коротку дистанцію. Так, по центральному тунелю. В задньому ряду доступно ще два підстаканники ось тут. Є два дефлектори, вони регульовані. І знизу у нас два ю ес бі порти, один Type-C, один Type-A. По даху у нас він панорамний і є шторка, що дуже добре. Місця на задньому ряді тут більше, ніж предостатньо. Якщо так чесно розібратися, тут можна отак, отак покрутитися, що не в кожному автомобілі можна таке зробити. Тобто дійсно достатньо. Як не сядеш, місця тут достатньо. Ну, по центральному, напроти центрального тунеля тут, звичайно, цей підлокітник не дуже м'який, але на таких сидіннях досить комфортно. Ну, тут дійсно реально дуже візуально і також відчувається, що місця багато. Тобто можна так собі непогано розлягтись.
Ціни в Китаї на leapmotor C десять. Гібридний базова буде коштувати сімнадцять тисяч триста, топова буде коштувати дев'ятнадцять тисяч доларів. Та електричний базова сімнадцять тисяч триста, середня буде коштувати дев'ятнадцять тисяч доларів і топова двадцять тисяч доларів. Друзі, як ви помітили, ми змінили формат наших відео. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли би додати або хотіли щось відняти в наших відео, а також, що би цікаво, що хотіли дізнатися про китайські автомобілі. Всі свої побажання напишіть нам у коментарі.
Ми помітили, що багато глядачів дивляться наш канал без підписки. Не забувайте підписатися, вам це нічого не вартує, для нашого каналу це просування. Також не забувайте поставити лайк, написати коментар. Що ж, до нових зустрічей!